Привіт! Вітаю на каналі ТехФайноГеймс. Знаю, що серія ігор Метро має неоднозначну репутацію серед українців, особливо зараз. Та все ж мені захотілося зробити огляд на даний момент останньої гри Metro Exodus. На це є дві причини. Перша, я згадав, що колись її купував та вирішив нарешті спробувати. Друга – хайпова. Є такий слушок, що на Gamescom разом із демо-версією Stalker два зможемо почути першу інформацію про Metro чотири. Це буде такий собі міні-огляд зі вставками геймплею. Сподіваюсь, вам сподобається. Підтримайте канал, просуваємо україномовний ютуб в маси. І приємного перегляду. Коротенько про основне. Metro Exodus розроблений українською студією фор ей Games, вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році та продовжив історію попередніх частин серії. Головний герой Артем дізнається, що після ядерної війни світ не остаточно загинув і Москва не пуп землі. Він разом з друзями вирушають на локомотиві у небезпечну пригоду по всій Росії та околицях Казахстану, щоб знайти придатне для життя місце. Одразу хочеться сказати, що усвідомлювати, що ти граєш за росіянина та подорожуєш Росією, викликає огиду. Дану ситуацію частково рятує українська локалізація та дубляж. Підібрано класні та відомі голоси, які ви могли чути в озвучках мультів та фільмів.
А чого ж ти раніше не казав?
Так ви раніше й не питалися.
Паливна система працює?
Треба дивитися.
Ото із хрестом і подивитися.
Це хоча б підсвідомо не давить на мізки і, враховуючи розвал Росії в подіях гри, можна собі нафантазувати приємні асоціації. Це не виправдання, а особиста думка. Звісно, фор ей Games створювали гру про рашку для росіян. Це очевидний факт. Я просто згадаю палання дупць РосЗМІ через ось це досягнення і покажу вам, мабуть, найкращу місію по знищенню зомбі-ванюк в сучасних іграх. Call of Duty відпочиває. А мені це принесло неймовірний екстаз. Звісно, найбільші плюси гри – історія, відкритий світ та шутер-складова. Стрільба тут справді приємна, є різноманітні види зброї, від звичайного пістолета, штурмової гвинтівки дробовика до арбалета, снайперської гвинтівки та навіть кастомного пневмата тихаря. Ваше спорядження можна вдосконалювати та модифікувати. Впродовж гри ви будете знаходити все нові та нові елементи зброї, види патронів, прицілів, прикладів, магазинів і тому подібне. Тому у вас є можливість створити свій ідеальний сетап для вилазок та комфортного проходження.
Напіввідкритий та все ж досить великий ігровий світ фор ей робили вперше і вийшло доволі пристойно. За всю гру ви пройдете декілька локацій: канави знищеної Москви, затопленої Волги, Каспійські постапокаліптичні пустелі та навіть Сибірська тайга. Тут можна згадати і графіку. Вона не проривна, але хороша та приємна оку. Локаціями приємно блукати, у кожної своя атмосфера та особливості, що дозволяє грі не набридати під час проходження, часто змінюючи біоми. Сюжет тут також цікавий. У Москві тиряємо цілий локомотив і прямуємо до ковчегу в Ямантау, де має бути уряд у підпіллі та загалом безпечне місце для життя. По дорозі туди ми зустрінемо купу фанатиків, бандитів та паханів, які скористалися можливістю та стали князьками на своїх територіях. Прибувши в Ямантау, потрапляємо у полон та знаходимо там не російський уряд, а канібалів та зомбанутих росіян. Ну, в принципі, нічого дивного. Добре, що наші хлопці прийшли на поміч і тепер треба знайти нашу дружину, яку забрали на огляд. На шляху розстрілюємо маленьких гвинтиків. Боже, як ж це... як ж це ахуєнно. У тому ж ковчегу знаходимо карти з придатними для життя місцями. Після цього прибуваємо в пустелі Казахстана, де тиримо бенз та воду в місцевого пахана. Заодно вбиваємо його. Ні, ну а що? Далі у нас по курсу Сибірська тайга. Під час розвідки з дружбаном нас валить камінням і ми падаємо у воду. Тут живуть такі собі аборигени, діти лісу та пірати. Нас рятує Оля, яка є вожатою ось цього їхнього табору. На шляху зустрічаємо прекрасну статую Леніна. А прекрасніше за це може бути лише ось це. Пацани, показую. Найкраща пасхалка. Найкраще, що взагалі тут є в цій грі. Це не ось цей. Е, уйок. А те, що буде. Decommunization, bitch. По дорозі гамселимось з ведмедем. Величезним ведмедем. По ачівці розуміємо, що це ще не кінець. Дізнаємося, що кінта тримають у полоні. Нищимо бандитів, щоб позичити човен. Ну а що, вони перші почали. Пробираємось через підвали з павуками, паскуди такі. Зустрічаємо Альошку, пі***мось ведмедя вдруге. Тікаємо на Аврору. Нашій Анці стає хірово через надмірне вдихання заборонених в Україні речовин. Їдемо в мертвий Новосибірськ. Чудово. З тестем шукаємо ліки, але знайшли пацана, який дав нам антиради і вказав шлях. Батько пішов за мапами, де має бути нарешті придатні для життя місця. Артем у той же час вирушив за ліками.
На радіації ловимо сильні глюки, відстрілюємо сліпих горил, шукаємо ліки, шукаємо, стріляємо, шукаємо, стріляємо, знайшли. По дорозі назад нас знайшла горила. Боремося, перемагаємо, але щось ху мені. На щастя, приїхав тесть з антирадом, щоправда своїм. Ми вирубаємось, очуняли в машині, де сидів малий з дідом. Дід пожертвував собою та врятував нас з пацаном. Батько року. Аврора знайшла нас. Тепер у залежності від проходження є дві кінцівки. Перша і основна – ви врятували двох із трьох членів екіпажу. Вони дають вам свою кров і ви виживаєте. Добирайтесь до Байкалу і хороните батька Мельника. Друга погана. Ви не врятували пацанів, вам не хватає крові для переливання і ви помираєте. Вас хоронять разом з Мельником на Байкалі. Кінець.
Тут у справжнє життя віриться, не те, що у нас в метро метушня щуряча. Ти це... Загалом, Артеме, ти був правий. Був правий, що звідти хотів нас витягти. Сюди. А я, дурень старий, просто боявся, розумієш? Життя боявся, виходить.
О, дивись, усміхається. Уві сні усміхається. Здається, говорить щось.
У нього жар під сорок два, марить.
За цей світ не шкода усе віддати, Артеме. Ти завжди був готовий до цього, а я ні. Чіплявся за посаду, регалії свої щурячі. Пробач мені. За те, що за нею так, що звинувачував тебе усьому, пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цими так, вона б і в підвал той не звалилася.
Артеме, благаю тебе, тільки не помирай. Зостанься зі мною. Мені без тебе і життя не потрібне, чуєш? Подивись на мене, Артеме. Подивись!
Так, з приводу Ані. Ти, Артеме, повинен за нею приглянути, оскільки я тепер вже не можу. Океан там не океан. Просто будь поряд.
Вигнала я її. Ледь на ногах тримається, а сама вже всю кров ладна йому віддати. Слава Богу, ліки допомогли. Справжнє диво.
Дочка у мене є, але я ще про сина завжди мріяв. Щоб такий був впертий, як я.
Як ти. Гарне місце яке. Чисте. Я його для себе пригледів. Хочу тут лежати. Організуєш? М? <laughs> Ну і головне, Артеме. Мій час вийшов. Далі давай ти. Впрягайся, веди їх. Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме. Пам'ятай, тому що я про це якось забув. Ну все, командире. Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом, синку!
Є ще два ді ел сі, але це вже зовсім інша історія. Мінусів не так багато. Траплялися несуттєві баги та просадки еф пі ес. Графіка хоч і не Next Gen, але мені зайшла. Можливо, над лицевими анімаціями треба було краще попрацювати. Сюжет короткуватий, пройшов за пару днів. Чув, що було багато проблем з портом на консолі. Але come on, мені по барабану, я на П К проходив за двісті гривень, алло. Ну. Певно, основний мінус – це російські персонажі, локації та історія. На жаль, це основа ігор Метро, та як вони зроблені по романах російського письменника. Та віримо, що у новій частині цього не буде, або хоча б буде менше. Отже, мені дуже зайшла Metro Exodus. Цікавий сюжет, приємна та динамічна стрільба, відкритий світ не надоїдає, різноманітність біомів – це все великі плюси. Якщо Stalker два вийде на такому ж рівні, я не розчаруюсь, але все ж очікую кращу гру. У Steam часто можна зловити знижку, тому рекомендую купити та ознайомитись самому. Ви були на каналі ТехФайноГеймс. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, коментувати та ділитися з друзями. Ось посилання на наші соцмережі та монобанку, вони є у описі. Дякую і ще почуємося.
Ти, бандите, от що. Залишайся. З нами весело. І поговоримо по щирості, і вип'ємо, і закусимо. Банку тобі виділимо. А я поки відпочину. Передрімаю трохи. Трішечки.
Краса! Краса!